Із мертвих смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, святого великомученика Юрія Переможця, його же пам'ять сьогодні звершуємо, його є храм, святих і праведних богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Улюблені браття і сестри, сьогодні ми стоїмо на місці, на якому вперше цією великою громадою прославляємо Воскресіння Христове. Ніхто не міг би собі уявити, проїжджаючи тут поряд і проходячи, що з цього пустинного місця щось буде. Але те, що в людей здається нереальним, фантастичним, все це відбувається по промислу Божому. Ніхто не може собі уявити, наскільки Господь любить людей, наскільки вислів, що камінь, який відкинули будівничий, стане краєугольним каменем, збувається в нашому житті. І ми сьогодні, як в цьому псалмі, і це є дивне в очах наших. Ми сьогодні дивуємось, як це все може бути. Але Господь вибирає собі людей, яким кладе на серце робити богоугодні справи. Ми радіємо, що в цей погожий день, в свято великомученика Юрія, засновуємо храм, освятили хрест на честь цього великого угодника Божого. Храм буде мати ім'я на честь великомученика Юрія Переможця. І престольне свято у вас буде завжди в сонячний погожий день. Тому що це весна. Вона надихає на працю, на плани, амбіційні плани. І я впевнений, що у вас все вийде. В нас все вийде. Тому що в цьому є промисел Божий. А де діє промисел Божий, там завжди буде успіх. І тому я бажаю, щоб милосердний Господь, чуючи ваші молитви, укріпляв вас в бажанні і в праці будівництві цього храму, цілого комплексу споруд, які, знову ж таки, для кого це? Для нас з вами. Це не місце пустощів, не місце розбещеності, а навпаки місце, де людина Переступаючи поріг, попадає немов в інший світ. Кожен із вас може сказати, що переступивши церковний поріг, ніби в інший світ занурюєшся і вже знаходишся немов би на небесах. І тому оця божественна благодать сьогодні освячує це місце. І це місце вже є святе, посвячене Богу. Тому я бажаю, щоб на цьому місці Господь чув молитву кожного із вас. Хто б з чим не звертався. Але молитва була почута і радість була на серці вашому. Від того, що Господь, почувши, благословив, укріпив, для тих, хто кається, Господь простив, а життя, яке ви проживаєте, було щасливим. Ви відчували оцю мить, яку ми називаємо віком вісімдесят і сто років, була для всіх вас щасливою. Тому Бог усім нас на поміч. І, як каже народне прислів'я, очі бояться, а руки роблять. Тому не треба боятися, що роботи буде багато, але коли ми спільною громадою до цієї справи долучимось, будете радіти. Радіти успіхам своїх рук і будете дітям розказувати, ось це ми, а оце ми збудували. Тому сюди йдемо вінчатися, сюди йдемо хреститися, сюди йдемо, а зі всім йдемо, бо до церкви йдемо зі всім, з радостями, клопотами і іншими питаннями. Тому Бог усім нам на поміч, і е, я бажаю, щоб почата справа була підхоплена всіма нами і була в продовженні короткого часу е, успішно завершена. Христос воскрес!
Воістину воскрес!